I realize this request will seem strange, but your first
Я ж яка там якась нари.
У нас є отака якась параша. І теж якась параша. Що це, капібара? А, ні, це сумка. Вау! І мать, красиво. Це точно фонтан?
Це не фонтан, це душі.
Там що-то пробігло. Я бачила.
Єхать.
Дайте надо туди йти. Ну ладно.
Окуляри.
Це якась а, чи це двері? Ой, япона мать. Закритись назад. Ох, сука, темний коридор.
Походу, така. Є. А, ключ надо.
А де всі ключі? Вони задрали.
Я вже за цією фігнею.
Він хоче. А що це таке?
Не дзвони!
Чи можеш витягти левіафана гаком або язик його шнуром, що його спускаєш? Чи можеш встромити йому гак у ніс, чи простромити йому щелепу терням, чи багато благань до тебе звертатиметься, чи буде говорити до тебе лагідні слова, чи укладе з тобою заповіта, чи візьмеш його за слугу навіки, чи будеш гратися з ним, як з птахом, чи зв'яжеш його для своєї коханки? Це людей женять, і оце кажуть.
Єбана мать! Закрий! Закрий! Я орала.
Блін, та я пішла попісять, її немає, зараз пісяюся я. О, привіт. І, блін, я трошки не бачу. А ну, блін, ладно, трохи. Ой, єпана мать.
Та потім диви.
Чхають мої хризантеми. Попробуємо, наприклад, отут нажать кнопочку зліва.
Не надо. Не надо. Не надо.
Це явно ніяк не зв'язано, і воно не.
Я чуть не зламала.
Я чуть не обісралася. Блін, я сейчас бухнулася сейчас.
Для храбрости.
Щоб, да, щоб я нічого не помнила. Твоє время играть. Я і так на 2 минути довше грала.
Ёб твою мать!
Тікай, дебіл! Що це? Що це написано? Що?
Дихать. Hold breath.
Що? Ну що?
Оце нажми, оце нажми. Да, нажми.
Да.
Собака. Собака гавкает.
Собака я.
<laughs> Овчарка.
Соседи. Тихо, стой. Стой на месте. Дихай. Тут, дай. Дыхание. Заци. Обернись.
Принц Вільямс. Я не можу. Це анімація.
Я поняла, все равно. Бляха. Инфекция. Ты дебил.
Конова.
Главный герой дебил. Розпаковка.
Туго. Ха-ха-ха. Туго у тебе в сраці. І даже так не Да! А! Іноді хочеться жіночого почитати про манічел. Та я япона мать.
Ты не понял?
Що таке? А.
Два важені львові.
Ну, це супер.
Ох, ехать. А, ой, кажется, не слава. Надо це може читати.
А, заливає.
Да. Ехать.
А, це той мужик, якого ми не спасли.
Да, ми не спасли. Ну, ми його не могли його спасти.
Шашликом запахло. Мирослав пише, що шашликом запахло.
Ехать!